Наш космос і наша сонячна система має дев'ять планет, в які входить наша Земля. Кожна знаходиться на певній відстані, яку пронумерували люди. А які це планети назви? Ми з вами будемо зараз літати на ракеті туди, хто відгадає. За звуками. Приготувалися, слухаємо. Номер 1. М, Е, Р, К, У, Р, І.
Юпітер.
М, Е, Р, К, У, Р, І.
Меркурій.
Молодець, полетіла Саша на Меркурій. Друга планета під номером 2. Всі знайшли очками. В, Е, Н, Е, Р, А.
Венера. Венера.
Женя, на Венеру полетів. Третій номер. З, Е, М, Л, А.
Земля. Земля.
Настя, яка планета?
Земля.
Лети на Землю. Три. Четвертий номер. М, А, Р, С. Марс. Лети на Марс. Так. П'ята за номером планета знаходиться. Ю, П, І, Т, Р.
Юпітер.
Аня, давай, Юпітер, лети на Юпітер. Так. Шостий за номером. С, А, Т, Урн. Сатурн. Так. Угу. Сьома за номером планета знаходиться. Так. Сьома за номером Уран.
Уран.
Уран. Давай, Настя, лети на Уран. Прижимай гарно. Уран. Так. Слідуюча планета номер 8. Н, Е, П, Т, У. Нептун. Женя, давай на Нептун. Номер 9. П, Л, У, Т, Он.
Плутон.
Аня, на Плутон. І Плутон. Так, ось наша ракета десь в космос літала і вернулася назад. Показала, які ми молодці, як ми літали в космосі. Сезон подорожей на Венеру, на Нептун. Рахуємо. Один, два, три, почали. Чіпляйся. Поїхали. Заскакуй.
Піднімай. Сьогодні Женя нам приготував дуже гарний вірш. Давайте його послухаємо.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата. А матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати. Так соловейко надає, поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
А скажіть, будь ласка, пору року цей вірш?
Цей вірш про весну.
Настя, а звідки ви здогадалися, от ми, що це про весну? Звідки? Про що там говориться?
А як хрущі над вишнями літають.
А коли це таке буває?
Навесні.
Так, і ще на полі що відбувається? Плугатарі, да? Давайте це слово. Плугатарі працюють на полі з плугом, щоб засівати поля, бо це весна, початок весни, роботи в полі і в садку. А хто написав? Григорович Шевченко. Добре, Женя, дякуємо тобі, сідай. Дітки, подивіться, у нас тут дерева весняні, і на них сплять квіточки. Квіточки спочатку розпускаються на деревах, а потім плоди. Що потрібно в природі, щоб було, щоб з'явилися квіточки, щоб вони розпустилися? Що потрібно, щоб було в природі? Які природні умови, Женя? Сонечко повинно бути, ще що повинно бути?
Вода.
Вода. А звідки вода візьметься? Аня? Дощик буде з неба, так. А давайте ми з вами проведемо таку дослідну гру, чи розпустяться наші квіточки. Одне деревце буде для хлопчиків, там, де хмарка у нас дощ, а друге для дівчаток, для сонечко. Спробуємо отак брати в руки водичку, це буде наш дощик. І побризати. Можна мені один раз спробувати? Так, дивіться. О, розпустилась квіточка? Так. Ну давайте тепер дівчатка і хлопчики по черзі підходять. Аня, да. Угу. Так, бризгайте всередину квіточки. Молодці. О, хватить, Женя, досить. Так, став, Женя. Ой. Марко, так. Дівчатка, хто слідуючий? А ну. Марко, так, давай, давай, дівчатка, давайте. О, Маргарита ще одну розпустила. Дякую. Слідуючий, давайте. Настя, Матвій, пробуйте ще квіточку. Одненьку тільки, бо всі хочуть. О, Насті розпустилась квіточка, молодець, ось так. Став, Мар'янка, давай. І Саша, да, давайте, Мар'янка і Саша. А ну, пробуйте, які ще квіточки не розпустилися. Так, Саша, Мар'яночка, ось дивись, ще квіточка не... Саша, ось твоя ще квіточка, давайте, бризгайте. Дальше трошки станьте, дальше. Отак, бризгай. О, як розпустилась. Мар'янка, давай. Отак, о, ось поможе, молодці. Аня, чого ж ти не підійшла?
Після Мар'яни.
Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тихше, тихше, гілочки все вище, вище, квіточки пишніш, пишніш, бджоли все гучніш, гучніш. Бджоли для того, щоб після квіточок був врожай плодів. Зараз я вам покажу, як ми будемо малювати дерево. Але нагадайте мені, що у дерева є найтовще? Так, а
Stop running your fingers through your hair. I'm putting my guard up and leaving it there. I won't be your fantasy if you're not the one for me. I know what you want when it's you and me. Don't know what you see, but I'm not that easy. When I pump the brakes, what do you see green? I'm not ready, no, I'm not ready to love you. Don't make me love you. No, I don't want to. Don't make me, don't make me, no, don't make me love you. Stop saying the words that I want to hear. You're messing my mind up, but this is clear. I won't be your fantasy if you're not the one for me. I know what you want when it's you and me. Don't know what you see, but I'm not that easy. When I pump the brakes, what do you see green? I'm not ready, no, I'm not ready to love you. Don't make me love you. No, I don't want to. Don't make me, don't make me, no, don't make me love you. Don't make me love you. No, I don't want to.